Перш за все, в них є вже наш досвід у грузинів. Вони знають, як це може відбуватись, вони знають, якими засобами можна ефективно протистояти навіть силовикам, які озброєні і оснащені всім необхідним для розгону мітингів. І вони знають, якою є великою загроза Російської Федерації. Ну і світ також більше орієнтується на те, розуміючи, як Росія може втрутитись в Грузію і використовує превентивні санкції вже на цьому етапі, тобто вони більш рішуче намагаються допомогти і взаємодіяти. Звісно, на мінус грузинам грає те, що є війна в Україні, як той фактор, який не дає повною мірою включитись там європейським країнам саме в це питання. Є багато інших відволікаючих факторів і на Близькому Сході, і не тільки. Тобто їх ситуація не є унікальною, вона не є на перших шпальтах усіх видань. Тобто в цій ситуації на них накладається велика відповідальність за те, як вони можуть вчинити саме в цій ситуації. Велике питання, звісно, в тому, що грузинська влада робить фактично те саме, що робила влада Януковича. Вони сліпо не помічають тенденції до загострення цих протестних настроїв, вони не помічають того, що силовий розгін демонстрантів, він тільки посилює їх підтримку. Мало того, що грузинська мрія сфальсифікувала ці вибори, це визнають більшість світових незалежних спостерігачів, так вони ще й вирішили повністю зупинити євроінтеграційний процес до 28-го року. Зрозуміло, що за цей час буде відбуватися повзуча окупація Російської Федерації Грузії, і тому навіть ті, хто готовий був миритись просто з владою грузинської мрії, цього вже стерпіти не могли, тому що люди бачать, що них намагаються вкрасти їхнє європейське майбутнє. І, власне, тому я думаю, це буде тільки підігрівати ажіотаж, підігрівати настрої, плюс ще й ситуація з цими виборами президента Грузії, які зараз будуть проходити не прямим національним голосуванням, а колегією виборників. І зрозуміло, що грузинська мрія просто призначить свого президента. Якби вони діяли якось більш тонко, десь там розтягнуто це все відбувалося в часі, то вони б, можливо, і змогли це протягнути. Але вони вирішили в лоб, нахрапом це так провести все одразу. Фальсифікації, повна зміна курсу в напрямку Російської Федерації. І це лягає, ще збільшуючи, це лягає на протестні настрої громадян, ще збільшуючи їх мотивацію. Тому я тут дуже сподіваюся, що грузинський народ таки доведе справу до кінця. Вони покажуть, що вони не такі там терпіли, як росіяни, ті ж самі білоруси. Ну тут ніде правди діти, що тих, що інших просто без особливого супротиву загнали в тоталітарне стойло, і вони абсолютно безвольні і ніяк не впливають на дії своєї влади. Для грузинів це ледь не останній шанс на довгі десятиліття. Якщо вони зараз, як нація, не доведуть свою суб'єктність і не покажуть, який шлях насправді вони обирають, то далі буде тільки гірше. Закручування гайок воно не зупиниться, і за підтримки Російської Федерації грузинська мрія просто поступово заведе їх в якусь там союзну державу і так далі. В першу чергу санкції якомога більш жорсткі проти діючої влади Грузії, проти того ж Іванішвілі, проти тих промислових груп Російської Федерації, які можуть втрутитись і допомагати. Ще я впевнений, що вони втручаються, і цілком можливо, що вже скоро ми побачимо докази, що російські силовики беруть участь в розгоні цих мітингів. Це цілком вірогідно, тому що там якась просто звіряча жорстокість, її можна бачити під час цих розгонів. І що стосується того, хто може грузинам допомогти, крім Європейський Союз санкціями, є значна кількість грузинських добровольців в Збройних силах України. Я гадаю, що велика частина цих добровольців може повернутися до Грузії і зіграти там значну роль в протистоянні цим силовим розгонам мирних протестувальників. Але в цілому, на жаль, не так багато шансів, не так багато бажаючих зараз допомогти Грузії, тому що протягом останніх років вони якось не демонстрували, по-перше, якоїсь послідовності позиції, що стосується навіть засудження російської агресії, допомоги Україні, також цього не бачили, а бачили тільки, як Грузія допомагала Росії санкції обходити. Тому багато в кого до них досить скептичне ставлення. Але все ж таки, я думаю, що та смілива боротьба народу, вона змінить позицію інших країн. Але такого прямого втручання я все одно не можу побачити. Ну, хіба що якщо Російська Федерація захоче втрутитись напряму, то це може вмотивувати інші країни бути більш рішучими. Єдине, що я поки що не думаю, що росіяни наважаться відкрити ще один фронт і піти саме в наступ військовим шляхом. Мені здається, вони швидше за все використають там Росгвардію, інші внутрішні війська, просто щоб допомогти грузинській мрії з розгоном протестів. Але і виключати агресії також не варто, тому що у грузинів не настільки великий потенціал для спротиву, як в Україні, якщо все-таки Росія ще раз захоче напасти на них, як в 2008 році, цілком можливо, що вони певних успіхів досягнуть.